Вітчизняні виробники ковбас вкотре підтвердили високу якість своєї продукції. В рамках конкурсу «сто кращих товарів України» Кременчуцький м'ясокомбінат отримав одразу дві найвищі нагороди. Пальму першості за якість та популярність серед населення експерти віддали класичній докторській та краківській ковбасам. Успіх закономірний, кажуть на підприємстві. Ключовий аргумент – постійний лабораторний контроль сировини, наслідування оригінальних рецептур, а головне – чітке дотримання держстандартів.
Наша докторская колбаса является лидером производства и продаж. А чем особенно докторская? Вы знаете, с тысяча девятьсот восемьдесят шестого года э, рецептура на эту колбасу не изменялась. И мы делаем ее по старой традиционной рецептуре.
Мы тщательно подбираем э, сырье. Мы имеем свой э, убойный цех. Производится микробиологический, радиологический э, контроль сырья, определяется процент жира в свинине и процент жира в говядине.
На ринку торговельна марка «Фаро» нині представлена майже двохсот п'ятдесятьма видами ковбасних виробів, шістдесят відсотків з них вироблені за умовами Д С Т У. Розроблена нова лінійка напівкопчених, варено-копчених ковбас та сосисок. Запущено виробництво напівфабрикатів та пельменів.
Мы выбрали себе девиз «выпускать только качественный продукт». Из новинок мы разработали, э, в последние полгода линейку полукопченых колбас. Это салями монастырская, салями, э, императорская, кол-, э, колбаса полукопченая монастырская и свиная. Из ряда сосисок, э, сосиски из, э, свинины полужирной уплетайка.
Щороку ВАТ «KremenchukMYASO» виготовляє близько дванадцяти тисяч тонн продукції, реалізує по всій Україні. Аби скоротити шлях до покупця, «Фаро» сформувала власну торговельну мережу. На сьогодні вже працює вісім фірмових магазинів «М'ясна лавка» та вісімнадцять торговельних домів та представництв «KremenchukMYASO».